Співпрацювали з ворогом і зайняли посади в окупаційних органах. За матеріалами С Б У заочно засуджено двох колаборантів з Донеччини та Луганщини. Обоє фігурантів після повномасштабного вторгнення одразу почали активно допомагати окупаційній владі впроваджувати політику держави-агресорки.
Мешканка Єнакієвого у вересні дві тисячі двадцять третього року стала псевдодепутаткою так званої Єнакіївської міської ради Донецької Народної Республіки від путінської партії «Єдина Росія» і водночас заступником голови фейкового бюджетного комітету. За таку громадську активність окупанти її призначили директором муніципального унітарного підприємства «Житлово-ремонтне управління номер два». А тридцятирічний мешканець села Мілове з Луганщини добровільно обійняв посаду інспектора з пожежного нагляду п'ятдесят шостої пожежно-рятувальної частини так званого Міністерства надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих Ел Ен Ер і виконував незаконні накази керівництва окупаційних структур.
За вироками суду вони отримали відповідно десять та дванадцять років позбавлення волі.